Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка хімії. Сьогодні ми розглянемо задачі з хімії, зокрема на виведення молекулярної формули речовини, зазвичай органічної речовини. І один з типів таких задач – це коли нам дано масові частки елементів. Отже, визначте молекулярну формулу вуглеводню, що входить до складу природнього газу, якщо масова частка карбону в ньому становить вісімдесят одна ціла вісімдесят дві сотих відсотка. Маємо ключові слова е, у умові. Те, що вуглеводень, отже, це речовина, яка складається з атомів карбону і гідрогену. І маємо масову частку атомів карбону. Масова частка атомів карбону і це X H Y невідомо. Приймаємо спочатку, оскільки в нас є масові частки, приймаємо масу всього вуглеводню, який ми будемо ще конкретну формулу знаходити, приймаємо за сто грам. Тобто маса C X H Y дорівнює сто грам. Тоді е, масу атомів карбону ми можемо визначити знову ж таки одразу за умовою. Це як умовно переведення, умовно досить так переведення відсотків у грами. Тобто маса атомів карбону дорівнює, буде дорівнювати вісімдесят одна ціла вісімдесят дві сотих грама. Знаючи масу цілої речовини і масу певних атомів, можемо, і ця речовина складається лише з двох видів атомів, тому ми можемо дізнатися масу атомів гідрогену від ста від загальної маси, віднявши масу атомів карбону. Це буде вісімнадцять цілих вісімнадцять сотих грама, відповідно. Для того, щоб нам в задачі знайти співвідношення кількості речовин, по суті, індекси оці з Х до Y, нам треба спочатку знайти кількості речовин кожного з атомів карбону і гідрогену. За такою формулою, що N, N це кі-, це кількість речовини, дорівнює маса поділена на молекулярну масу. Крім того, оскільки це атоми, а не молекули цілі, то е, замість молекулярної маси ми можемо підставляти е, атомну масу, а атомна маса – це те число, яке ми можемо дізнатися з періодичної системи хімічних елементів. Для кількість речовини для атомів карбону буде дорівнювати оця маса вісімдесят один, вісімдесят два, я так спрощу, вісімдесят одна ціла вісімдесят дві сотих. І якщо ви поглянете в періодичній системі, то атомна маса карбону дорівнює дванадцять. Це вийде шість цілих вісімдесят дві сотих і моль, бо одиниці вимірювання кількості речовини – це моль.
Для гідрогену кількість, по суті, буде дорівнювати масі, тому що кількість атомів гідрогену, тому що, але розпишу, маса атомів гідрогену, які ми знайшли, вісімнадцять цілих вісімнадцять сотих, а атомна маса гідрогену, це яка в періодичній системі, це одиничка, тому один грам на моль. Тому кількість речовини атомів гідрогену буде дорівнювати вісімнадцять цілих вісімнадцять сотих моль. Далі, щоб ми знайшли оце спів, спів, знаходимо співвідношення х до y. Тобто х відноситься до y як оці кількості речовин, які ми знайшли чисельно. Тобто замість х це кількість речовини атомів карбону шість цілих вісімдесят дві сотих моль, а замість y це кількість, ну, y це кількість речовини атомів гідрогену вісімнадцять цілих вісімнадцять сотих моль. Такі співвідношення, умовно кажучи, нам не підходить, бо ми не знайдемо формулу органічної речовини, оскільки ці числа не є цілими. Тобто тепер ми математично маємо привести, щоб було відношення х до y як цілих чисел. Перше, що ми робимо, це склада-, ділимо зазвичай, пробуємо, так, ділимо обидві частини, обидві ці числа на менше з них. Тобто шість цілих вісімдесят дві сотих поділити на шість цілих вісімдесят дві сотих, це буде дорівнювати одиничці. Тобто х до y відноситься як одиниця до вісімнадцять цілих вісімнадцять сотих поділити на шість цілих вісімдесят дві сотих, це буде дві цілих шістдесят вісім. Тобто таке ми співвідношення тепер уже знайшли, уже ближче до цілих чисел, але ще нас не задовільняє. Тобто підбираємо таке число, на яке можна помножити ці обидва числа, щоб отримати значення індексів цілі. Це буде орієнтовно три, тобто домножаємо ці співвідношення на три. Тоді у нас буде, вийде таке співвідношення. Х до y відноситься як один помножити на три, це буде три, дві цілих шістдесят вісім сотих помножити на три, це буде вісім. Це майже там ціле число, щоб вийшло. Отже, у нас є вже цілі числа, і ми можемо припустити, що формула нашого вуглеводню, який буде С три H вісім. Вуглеводи з молекулярною формулою С три H вісім. Дякую за увагу.